І от підходимо потихеньку до закінчення Карлового моста. Ось тут дівчата в'єтнамочки фоткаються. Тут люди ходять, їдять мороженое. Тут от різні теж статуї останні. От, на мосту. От. І ось тут Свята Єлизавета. Статуї. Імператор Карл молодець був. Підняв Чехію. От. Він був імператор Римської, Священної Римської імперії, але більше любив Чехію. Так би мовити. Зараз ми підходимо до кінця великого такого Карлового моста. От. Останні статуї, остання якась брама. І будемо шукати далі, як їхати додому. Так, хто ж це? Ось. Ось теж. Ось теж така статуя хороша. Брама. Брама на Карловий мост. Хороша брама. Красота. Ну, я виключаюсь. Буду якось добиратися додому тепер. Тям-тям.